Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Тема сьогоднішньої передачі – «Круглий стіл як чергова ілюзія в Україні». Розмову веде політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Ось нещодавно, ось, мабуть, сьогодні, да, вийшла стаття Юлії Тимошенко. 67 днів, робочих днів для підготовки до саміта у Вільнюсі щодо приєднання асоціації з Європейським Союзом. І там був головний заклик – це круглий стіл усіх сторін конфлікту. Всіх сторін конфлікту в Україні між партією регіонів та між демократичними силами. І от давайте подивимося. Юлія Володимирівна, вона двічі закликає сісти за круглий стіл. Для того, щоб дійти згоди щодо 11 пунктів, які виконуються перед приєднанням до Європейського Союзу. І що, це можливо чи ні? Але давайте подивимося, що за кожною подією, так би мовити, сьогодення, стоїть завжди історія, стоїть приклади в інших країнах, і ми тоді бачимо, можливо дещо чи ні. З точки зору опозиції Юлії Володимирівни, так, круглий стіл, виконання яких зобов'язань, і ми приєднуємося до Європейського Союзу. Але це можливо чи ні? Якщо піднятися на висоту пташиного польоту, ми бачимо не тільки демократичну Україну, ми бачимо не тільки опозицію, не тільки Юлію Володимирівну, не тільки нас з вами, хто слухає і читає, і бачить, а і бачимо іншу сторону. Тобто партію регіонів, комуністів і ті, хто є прибічниками путінської Росії. І питання, можуть ли чи путінські послідовники в Україні, чи може партія регіонів, чи можуть комуністи, чи можуть люди, які за них голосують, сісти за один стіл переговорів, за один круглий стіл поруч з опозицією, поруч з Юлією Володимирівною, поруч із представниками навіть Європейського Союзу, які б спостерігали. Можливо це чи ні? Ми повинні відповісти рішучим ні. Неможливо. Чому? Розумієте? Справа в тому, що з першого погляду завжди здається, що це міжособистісний конфлікт. От є Юлія Володимирівна, є Янукович Віктор Федорович, є там ще хтось, якщо з ними вони поладять, то все буде добре. Це на побутовому рівні. Але в політиці побутовий рівень – це Такий поверхневий погляд. Насправді завжди за ці двома сторонами стоять глибинні історичні фундаментальні різниця, яка не дозволяє їм знайти спільну мову. В принципі, не дозволяє. Чому? Тому що протиріччя між партією регіонів і між опозицією, не тільки Батьківщини, але й Свободи, і ще когось, це є цивілізаційне протиріччя. Цивілізаційне, повторюю, тому що партія регіонів, це вона представляє традицію російської деспотичної влади, яка йде від Золотої Орди, яка йде від східного деспота і рабів, які підкоряються своєму владиці, який обожнюється, помазанник Божий, так би мовити. Західна традиція теж має традиції монархії, але тут є традиції суспільства, є магдебурзьке право і так далі. Тобто ці цивілізації, вони взаємонепоєднані, взаємонеспівпадають, вони не можуть одна з іншою співіснувати. Тобто Юлія Володимирівна фактично нам пропонує, якщо вона пропонує дійсно, виходить, що у нас, так би мовити, мультикультуралізм. Тобто співіснування в одній країні російського золотоординського устрою життя і демократичного західного. Але чи можливо це, чи ні? А давайте подивимося на всі боки. Чи можуть співіснувати в одному суспільстві Північна Корея і Південна Корея? Північна Корея, де казарменний комунізм, і Південна Корея, де є передова техніка, є передове виробництво і так далі. Ясно, що ні. Чи можуть навіть зараз, після об'єднання, після 89-го року, східні німці ніяк не можуть порозумітися з західними. Є такі комуністи, які знаходяться у Бундестагу, це від східних земель. Тобто є стійкі традиції, які переламати в одну мить неможливо. Подивимося Близький Схід. Євреї і араби, вони живуть поруч, але вони ніколи не помиряться, як не мирилися століття цьому. У них різна релігія, різні настанови. Також євреї представляли європейську цивілізацію на Близькому Сході, а там деспотична така мусульманська шаріатська диктатура. Тобто вони між собою ніяк не можуть співіснувати. Фактично. І саме тому йти на круглий стіл із партії регіонів – це йти на завідомо не здійснену, так би мовити, акцію. Це неможливо. Це можна утопити у цих дискусіях, Тобто, шукаючи, так би мовити, тарганів у голові у кожного протилежної сторони і утопити це в дискусіях. Тому що в них немає загальної основи, немає загальної національної основи. У нас різні нації, у нас різні культури, у нас різні культури, і ми не можемо фундаментально з ними співіснувати. Вони нашу культуру не приймають, ми не приймаємо їхньої. Коли ми казали «Схід і Захід разом», вони казали: «Раздавить ржавую мразь». Їм вдалося перемогти. З якої це речі вони будуть з нами сідати? Що вони хочуть від Заходу? Заходу, Партія регіонів, комуністи і навіть в Росії. Що вони хочуть цінності Європи? Вони хочуть тільки Європи курортів, Європи спортзалів, Європи, так би мовити, учбових закладів, банків і так далі. Тобто розважально, ділові такі поїздки окремі і так далі. Але для цього не потрібно вступати в асоціацію. Але тут виникає інше питання. Партія регіонів, вона каже, що вони хочуть у Європейський Союз. Але чому? Тому що вони на межі програшу. Чому? А тому що в цей час у цій сім'ї у них не вистачає грошей. Елементарно не вистачає грошей. Не вистачає грошей для того, щоб підтримати диктатуру, підтримати свій режим. Тобто оцей спад, економічний спад, він доводить до дефолту. Вони хочуть гроші запозичити у Заходу, але Захід їм не дає. І вони намагаються це зробити. Китай не дає, Росія теж. І вони знаходяться в такій пастці економічній. Політично вони це виражають тому, щоб опанувати країною. Але давайте подивимося, що може зробити Партія регіонів і Янукович в умовах, коли вони ізольовані від зовнішнього світу. Є тільки один вихід, як у Сталіна. Або за рахунок експорту первинної продукції, або за рахунок підневільної примусової праці. Тобто повернення до ГУЛАГу, так би мовити. Або примусова праця, або експорт дешевої сировини. Для цього діалог неможливий, не потрібний і не має сенсу. І саме тому опозиція, на наш погляд, повинна підкреслювати повну недовіру до цього режиму. Тому що його мета не порозумітися, а перемогти до повної поразки середнього класу, до повної поразки демократії в Україні і до встановлення такої системи підневільної праці і тотального державного контролю над усією країною. На цій базі домовитися неможливо.
Вони весь час відтворюють золотоординську східнодеспотичну диктатуру. Це в них закладено. Але якщо у них немає ідеології, яка навіть у комуністів була, то їхній комсомол вироджується в звичайні кримінальні групи тітушок румунів, тому що їм навіть нічим надихати свою молодь. Вони вимушені їх надихати такою частковою сьогоденною перемогою над своїми опонентами, коли у них за спиною міліція, за спиною сім'я, за спиною силові органи. Оце все, що в них є. Але в цих умовах вони навряд чи зможуть домовлятися. Вони не можуть, а ми повинні знати, що вони не можуть. І сіяти ілюзію, що можливий діалог, це сіяти ілюзію, що з цією владою можна розмовляти. І саме тому ми і наголошуємо на тому, що наші протиріччя не навіть політичні, а цивілізаційні. І ми повинні це чітко розуміти. І будемо провадити завжди цю думку.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці у Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!